На центральному пляжі в Сімеїзі нам вдалося нарахувати не більше десяти осіб. Місцеві жителі не на камеру розповідають, що минулого року вже першого травня тут ніжилися на сонечку тисячі відпочивальників.
Очень хорошо, спокойно. Мы любим такой отдых, чтобы нам никто не ме- не мешал.
Как сейчас цены на жилье, не знаете? Или вы так приехали чисто?
Нет, мы цивилизованно по путевке.
Приблизно половина з тих, хто все-таки приїхав у Сімеїз, зупинилися у родичів. Все заради економії бюджету.
Мы здесь уже лет шесть отдыхаем. Каждый. Нет, мы уже с- з- завтра домой едем. Здесь неделю.
Как вам сезон?
Ну, мы всегда в мае приезжаем, отдыхаем.
Є в Криму і українці з материкової частини. Вони приїжджають на південний берег Криму, не дивлячись на його нинішній статус.
Мы любим Крым, и нам все равно, на, как, какие действия где происходят. Абсолютно.
Вы каждый год приезжаете?
Да, каждый год. И будем приезжать.
По сравнению с предыдущим сезоном?
Не, ну понятно, что Печально, пусто, людей нет.
Не, ну печально, ну. Но во всем
Росіяни, які не побоялись труднощів із транспортним сполученням через поромну переправу і приїхали до Криму, тепер змушені задовольнятися ще й поганим сервісом з високими цінами. Кажуть, що скоро буде простіше і дешевше літати в інші країни, щоб відпочити.
Сезон, а он еще не начался, по-моему. <laughs> Приезжали раньше, но, собственно, как двадцать лет назад было, так и есть. <laughs> Цены, ну, так же. Сервис плохой, качество, <laughs> цены высокие.
Продавці сподіваються, що люди ще приїдуть, проте поки і кафе, і ресторани, а також лавки з сувенірами в курортному Сімеїзі порожні. А на пляжах рекордно мало для курортного сезону відпочивальників.
У нас в Крыму вроде все нормально, но я не знаю, почему нет людей. Поменьше военных, наверное, которые ездят в Крыму, и все, и все будет нормально. А так, все замечательно.
Якщо нічого не зміниться, то курортний сезон у Криму може провалитися, а значить, багато кримчан залишиться і без роботи, і без засобів до існування. В прибережних містах і селах люди живуть по дев'ять місяців на рік за гроші, які вони заробили за три літніх місяці. Олександр Шигапов, Олексій Руських, «Соціальна країна», Крим.